От я був біля краєзнавчого музею, це кафе Пундик. То це пробую тоді кубіде, м'ясний кебаб і каву американо, правда, п'ю без цукру, з молоком. Ну і пундик — це так незвична випічка. Отаке то. Це кафешка біля краєзнавчого музею знаходиться. Мені порекомендували, що ж. Спробуємо. О, отак то всередині. А тут так атмосфера красива. Ну і вид на вулицю. Ось тут той краєзнавчий музей.